Всім привіт! Це другий епізод нашого тріпу Карпатами. Ми в горах на висоті 680 метрів. І тут конкретно холодно. В плані труситься не камера, <laughs> трусяться мої руки. Ми спали в палаці прекрасно. Двом спать тепло. Ми зовсім не замерзли. Виходимо з палатки, тут прям жорсткий контраст. Температура, зараз скажу, вона мала комп'ютер. Температуру 8,6. Зараз 8,6 градусів. Зараз, ну просто ще 6:30 ранку і тому так. Я здаюсь. Зайшов в палатку, зараз лежу під двома спальниками. А в Міші шапка-ушанка. Йому має бути в поряді нормально.
Мені вообще кайф.
<laughs> Йому вже кайф каже. Зараз будемо робити сніданок, а на сніданок у нас сублімати, а точніше їдло.
На смак бананове пюре, а не каша. Ну, в принципі, а що може з банана бути?
Ну прикольно воно.
Прикольно, смачно. Ну, даже я перелив трошки.
Ух ти. А пахне як бананами, знаєш, такими сушеними бананами класними. Де я був раніше?
Смакота?
Да.
We're in the dark, it's getting late. I really should go, he's waiting for me.
Нарешті ми вже виїхали, дуже довго збиралися. Їдемо в Буковель. Давай. Їдемо в Буковель.
We're watching as the world's unmade and call it all our golden age. Ooh, we are beyond control. Ooh, no vision can deliver us. We're golden calves until we're dust. Ooh, we're born upon a throne.
Завжди їм! В кадрі завжди їм! Пишіть в коментарях, чи правда.
Ooh,
Дивіться, ну як на мене забагато реклами, забагато цих білбордів, які там і позаду були. Ну це ж гори, ну навіщо ви портите ці зелені краєвиди? Що ж це таке? От всього полонина персів, два білборда на відстані 100 метрів один від одного, серйозно. Хвилину тому його бачили. Знайомтесь, гора Хом'як, 1300 метрів. А я вам кажу, що це, ну поки найвища гора, яку я бачу в цьому тріпі, але я ще побачу Говерло. Сьогодні. Мені родичі знайомі сказали, що в Буковелі нічого не купляйте, не їжте, бо там кава 200 рубасиків стоїть, шауха по 500, <laughs> ну його нахер. Да, ну його нахер. Я складаю маршрути через програму Komoot, і там є такі дуже класні фічі, як, ну, я дивлюсь, на якій я висоті, по-перше. По-друге, воно мені показує, яке мене покриття дороги чекає по маршруту. Воно мені правильно показувало, що спочатку був такий хорошенький такий асфальтик, да, красота. Потім починається такий, ну просто асфальтик, не дуже, скажімо так.
Отакі о. І ну і все правильно, комуд, блін. От постелять тут асфальт, вони, напевно, що змінять на офігенний асфальт. Крута прога. Звідки пішло і як утворилось таке знамените слово в Карпатах, як полонина. Полонина — це поле в горах. І ми, бачите, поділяємо це слово на два. Поло і нина. Поло — це поле, нина — це зараз. Дивися, каже, зараз он поле в горах, бачиш? А той каже по-карпатському: полонина, це полонина. І так <laughs> і утворилося слово. Отвічаю, так було. Тут кого я ся виджу полонину. Якщо казати про таке цікаве питання, Буковель чи Яремче, те, що побачив я. Якщо ви хочете десь катнутися на лижах, якийсь екстрім, якийсь екшен, такі нові відчуття, звісно, це Буковель. Буковель, вона така цивільніша, тут все круто побудовано, таке. Яремче — це більш іменно такі Карпати, вони карпатські. Знаєте, в Яремче ви заселилися в якийсь будиночок, всього, ходите там по базару, дивитесь на ці водоспади, красота, блін, я би обирав Яремче, а не Буковель. Тому що мені ті лижі таке собі, а от просто відчуть Карпати, подихати цим повітрям, просто приїхати побачити, це Яремче. Пишіть в коментарях, куди їздили ви і що обираєте для себе ви. Ми в Буковелі офіційно. Ви бачите, як ми можемо опустити можливість проїхатися по такій набережній. Тут така рівнесенька бетонка. Дуже класно. Озеро молодості. Чистесенька, ідеальна вода. Ідеальна вода.
От гроші.
От просто, от де гроші в нашій країні. Водоростів жодних, кам'янисте дно. Штучне таке озерко зробили, в якому, напевно, можна купатися. На там березі ми зараз думаємо, а чи варто нам може скупнутися? Це ж озеро молодості, правда?
О! Я виглядаю старий.
Буде молоді. Буде нам по 15 років менше. Телепортнемося в садочок, я піду. Я зайшов отак, холодно, до усрачки просто, як він так нирнув швидко. Що як?
Як валанхіст. Я вже відчуваю себе молодим. Денчик казав, без камери не піде.
Скільки вже 9 секунд пам'яті мало на GoPro.
Не здурив.
Я зробив очки, блядь.
Та ти роздівся? Вон я бачу їх нормально.
Де вони? О, сука, холодно. Плаваємо в озері молодості Буковелі. Ось це ідеальне чистесеньке озеро, воно нове. Дайте цьому озеру років 10, воно вже далеко не буде таким чистим. Тому їдьте пошвидше. Піднімаємося по обхилу, який потребує останні зірки, ну дуже багато градусів. І все-таки ми там не до кінця чи вигнули петух, чи треба налаштувати переклюк. Проскакує, я на останній зірці їхати не можу. Треба настроїть переклюк. Зашла цепка.
Бля, парафін, не парафін.
Вроді парафін, а вроді не парафін, нахер той парафін, правда? Воно дуже легко витирається. Класно все-таки мати таку гідролінію на дуалі. Поки їхав, я собі покрутив, налаштував, тепер у мене все перемикається. І, до речі, ми виявили, що робить такий звук страшний, який я показував у першому випуску, це ланцюг. Походу, що його вже треба замінити, тому що він стоковий. І який тут градієнт?
Hurt people, hurt people when they ain't got nothing left. You can't put the bullets back in the gun, but I find a way to say I'm here and not gonna run. I got tendencies, and they're bringing me down.
Що вам казати? Красота.
Чому погано їздить такими бусиками? От приїхав бусик, з нього вийшло чоловік 30. І всі толпою налітають, і ви це бачите, з толпою людей. А ми це приїхали, ще побачили це, коли тут не було людей. Поговорили з чуваком, теж велосипедистом, таки розпитував, що ми, хто ми. Я це зняв. Вітер дує, піднялася на гору 1000 метрів, так дивіться, який вид. І жодного дерева, відкривається вид на височенні гори. І, напевно, я бачу Говерлу. Ми вирішили заварити їдло, того, що хочемо їсти, а обідати нічого ніде немає, ніякі магазини, ні кафе, нічого. Ми заварюємо тут на горі, дуже сильний вітер. Коротше, розсипалася гранола, <clears throat> вилилась вода, яка майже закипятилась.
На весь піця зажигалка.
Все сталося, ми їмо гранолу десь на горі в висоті 1000 кілометрів. А? Гранола.
Вкусняха. Но бананова каша смачніша. Оця штука не стоїть своїх бабок. В АТБ там ми брали по 10 гривень і нормально. Даже суп просто так їли, <laughs> без води, не запарювали, і нормально було. Це 100 гривень. Їдло.
Типу об'єм більше.
Типа.
Ми оце нещодавно їздили тріп по Волині. 4 дні у нас було 350 кілометрів маршрута. У нас набору по висоті за перший день вчора було на 300 метрів більше, ніж за весь тріп по Волині. Да.
Він такий постійно.
Плавний, так.
Да, да.
І ти крутиш, ти не розумієш, наче рівно ти їдеш. Ну.
Да.
Наче рівно, але щось педаль.
Але постійно, ну, колеса не їдуть, я вже помацала. Ні, наче накачані, наче нормально все. Ну що за фігня, блін?
Те саме.
I got tendencies, and they're bringing me down. Yeah.
Проблеми не закінчуються. Намагаємось налаштувати переклюк, щоб переключитися на нижній, кручу туди, на верхній кручу в інший бік. Просто весь час кручу цей болтик. Що робить?
Крутий цей. Дуже хороша жінка.
Говорили з жіночкою, теж туристка. Ти з нею говорив.
Да, дуже хороша жіночка. Сама з Києва. Подорожує сама по тому самому маршруті, що і ми. Приїхала в Франківськ.
Ні, чувак. Ми в неї питаємо за маршрут. А як ви там що складаєте маршрут? Вона каже, чесно, зараз будете сміятися. Я не складаю маршрут, я це не вмію. Каже, бачу точку, їду в неї.
Але так сталося, що вона їде точно по нашому маршруту. Ну, у нас просто такий маршрут.
Ну, бо тут одна дорога. Одна дорога, тут інших немає.
Ну да, де вона?
Теж з Івано-Франківська стартувала. Це в неї вже третій день. А, каже, що в неї буде 10 днів.
Третій.
Вона 4.
В неї відпустка, вона нікуди не спішить.
І однаковий маршрут у нас. Коротше, ми тулим, вона кайфує. Отакий обхил, просто. Градусів 25 може. Такий 90. Найбільший обхил за тріп. Долаєм. Останні зірки вже. Ну, вистачає, вистачає, добре. Але я ще ж нагружений. Просто тяжко.
Looking back in time, when can you feel it? I'm looking too, but all in the wrong way. You say it wrong and you believe it. Counting down the days until, yeah, you need me.
Ми зараз їдемо, уявіть собі, постійних 300 метрів вниз. Постійно спуск, на який ми заслужили, тому що ми до цього дуже багато підіймали. На це спуску ще головне тормоза не спалить, но ротора підтирає вже. Обітрили губи. Прям капець. Треба якусь губну мазь купити.
Please, just love me. I wanna be all that you need. Please, just need me. And tell me that you never wanna leave.
Проїжджаємо зараз попід річкою і бачимо кемпінг. Але це не наш. Нам ще бажано проїхати, тому що ми сьогодні проїхали тільки 50 кілометрів, а тільки 5:30.
А ти вже сказав, де ми ночуємо?
Треба їхати. О, не сказав, де ми ночуємо.
Сказав?
Ні. Ми сьогодні 100% знімаємо якогось готеля, бажано з бані, тому що сіли всі павербанки, в Міші, в мене, а заряджати щось треба, а де ми це можемо зробити, я не знаю. Тому треба знімати готель, да. А ми хотіли сьогодні в кемпінгу потусити. Бач, зйомка витрачає багато енергії. А в кемпінг ми вже попадемо якийсь, ну не кемпінг, вже, мабуть, їх не буде, але може подивимося, може навіть і будуть. Десь станемо, зробимо багаття, приготуємо щось на грілі. Що я дарма волочив цю желізку?
Ні.
Вони ще ж навіть її не бачили, а воно круте. А от я хочу, щоб вони побачили, як ми готуємо ковбаски на ньому, правда? Проїжджаємо місто Ворохта, у нас тут була дуже крута точка, такий міст, дуже красивий. Один в один, як з Гаррі Поттера він. 20 вивісок, що фото, відео заборонено. Що значить не можна сфоткати, блядь, туристичне місце? Я не знаю, відсталі люди у нас чи що. Ви серйозно думаєте, що сидить там, не знаю, ФБР, якийсь там русський, блядь, дивиться фото кожного українця і думає, куди в'їбать? Ви що, блядь? І, напевно, вони ще вважають, що за 2,5 роки цей міст ніхто так і не сфоткав. І тільки завдяки цьому тримається він. Зайшли в Google карти. Всім доступні. Включили там 360 обзор там є. Нажали, подивилися. Що ще надо? Я не розумію. Стало, блядь, передо мною з автоматом, стоїть, дивиться, втикає на мене. Що я в наглу знімати буду, блін? Ні. Дивіться, ніхто нікого не подрізає. Їде вже довгий час, поки не вийде на підйом. І обганяє по зустрічній. Оце водій красавчик. Отак треба робити, правильно, блін, це вже Європа. От взагалі ми їдемо, я вже бачу дуже багато місць для того, щоб поставити намета. Прям дуже. Але нам треба готель, тому ми їдемо в готель. Нам лишилося 30 км за сьогодні. Ми сьогодні ставили планку, мінімум куди доїхати. А зараз вже 6:30. Ну це 2 годинки.
Тебе там?
Дуже багато часу ми провтикали в Буковелі. Дуже, дуже, дуже багато часу ми провтикали на тій горі. Коли Міша каже, давай запаримо гранолу, давай. О, жіночка, говоримо за 20 минут. А, хорошо, да?
Ти сказав запарив гранолу. Я підтримав.
Я винуватий.
Ні.
Ну все. Ти винуватий, все.
Чому ми винуваті, ми в Карпатах, а не ти.
Дуб.
І не я. Ми.
Ах ти.
Команда.
Ах ти дуб, я тебе запомнив. Золото Карпат, золото пісень.
Золото пісень.
Your sensibilities, all the rules that make a society. Wanna misbehave, wanna set you free. I wanna break you. Same color in your eyes, all your thoughts depraved, uncivilized. Have we both gone mad?
Небо позатягувало хмарами. Схоже, що буде все-таки дощ. Ну я знав, що trip Карпатами без дощу — це не trip Карпатами. Напевно, не сьогодні, а от завтра чи навіть сьогодні вночі дощ 100% буде. Тому що навіть ота жіночка на Говерлі нам казала, що завтра буде дощ. Ми такі, що дощ там? А каже, а ви що, не відчуваєте? В неї крутило коліна, чи то лі суглоби, щось в неї крутило. А значить, каже, що буде дощ. Воно її не підводить. Все-таки вона в віці, <laughs> жіночка. Ми такого бонусу від природи ще не маємо відчувати дощ. Тому готуємося до дощу, у нас дощовиків нема. Ми взяли тільки вітровки, надіємося, вони нас врятують хоч якось.
I go wild over you. I go wild over you. I go wild And I've heard you talking to the moon.
Попробував оцю воду. Це піздець, сухлятина. Оце ще нормально, але без запаху, без вообще без нічого. А оце піздець, це якісь два різних джерела. Ще так говорить по-карпатському, я щось не поняв. Сирка, сирка.
Я свою воду з фляги <laughs> вилив. Підійшов набрати води. Підходжу, воно штиняє якимось адом, не знаю. Ну реально говном, каналізація. А тут був такий місний гуцул. Питаю, вона її можна пити? Ну вона нормальна, питна.
Він собі 5-літрову бутиль набрав.
Питна, каже, то клас!
Корисна, тут сірка, сірка.
Давай їй холодь цю воду, Міша, каже, та що, хороша вода, хороша, офігенна вода.
Я взяв і попробував.
Він попробував маленький глоточок.
Запах, отой, що тут, зразу в це почав пахнути, моя фляга так почала пахнути. Я такий. О!
Коротше, не вся вода в Карпатах хороша.
Та дивись, воно навіть вон якийсь пліснява чи що це, блядь.
Тестіть. Забронювали готельчик в селі Верховина. Блін, воно типа села, але типа і містечко. Як називають?
Та де в селі може бути такий готель, ти що?
Ну так, хотіли ще взяти баню в них є, але баня в них коштує штука 200 гривень за 2 години. Ми на Волині платили за 2 годинки так само 500. Типа, <laughs> блін, що за контраст цін?
Все Карпати. В СМТ тут на одному квадратному сантиметрі стільки готелів.
Конкуренція.
У Михайла саме було класніше.
Був готель, приватна резиденція у Михайла, пишуть в картах. Якийсь мужик там обичну хату здає. В відгуках пишуть, ой, дуже смачно готує, хороша людина. <laughs> Типу він живе на першому етажі, а ви десь на другому, не знаю. Ми вирішили, контенту не буде, ми їдемо в готель. Ось цей рафтинг на човнах по річці, це круто, але літом. Я пам'ятаю, робив таке 15 жовтня, там в тих числах, тоді вже навіть в куртках всі ходили ми. Це таке собі, пальці німіють, тобі холодно, вода холодна, типу, якщо впав, то жесть.
І у нас дуже-дуже крута баня з панорамним видом на гори.
Ну, не сьогодні.
Якщо хочете, можемо зробити екскурсію.
Добре, дякую.
А у вас оплата картою чи готівка?
Баня, звісно, класна, але за штуку 200 гривень за 2 години. Ми брали номер на двох чоловік. У нас тут, ну, вже видно раз, два, і можна ще лігти третій. Дивимося, а у нас є ще одна комната, де двохспальне ліжко, тому раз, два, три, чотири, п'ять. У нас п'ятимісний номер, в якому ми спокійно лягають п'ятером. За ціну у 810 гривень. Рахуй, п'ятьом людей скинуться. 5 чоловік по 150 десь вийде, так? Зараз буду дивитися Губку Боба, а краще, якщо я YouTube включу канал Ігора Овсія, це мій друг, теж велоблогер з Рівненщини, як і я. Я його сам особисто дивлюся, вам раджу, тому що він мені дав цей тріп GoPro. Ігор, дякую тобі за чудову якість, ссылочка на його канал в описі під відео. Завтра на нас точно чекає дуже крутий день, наповнений пригод. Ми тут щось трохи спланували маршрут, що у нас має бути. Оце я Деган ходив, знімав без мікрофона.
Ігор приб'є.
Це ми не вставимо.
Ви знаєте, все, що мені кажуть, не вставлять, все, що кажуть, не знімать. Я це вставляю, я це знімаю, і вам від цього краще, тому лайки під відео. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Будь ласка, ви можете мені допомогти в просуванні українського контенту на Ютубі. Того, що українці навіть продовжують вже стільки часу дивитися і далі тих, кого дивилися раніше, а ми всі знаємо, хто це, і треба щось з цим робити. Ми маємо своє і маємо своє якісне. А люди про це тупо не знають. А щоб вони знали, треба, щоб відоси ті залітали, щоб Ютуб їх пропонував. А щоб Ютуб їх пропонував, треба актив. А актив вони роблять. Вони це роблять. Ви це робите. Тому все в ваших руках. <laughs> Ні, ти хочеш так? Давай так, добре, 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 давай, давай.
Пошло.